Ранок, дванадцяте, дванадцяте листопада, вівторок, і ми сьогодні будемо говорити про те, з чого починається успіх. А всі хочуть бути успішними, щасливими, багатими, здоровими, <laughs> мати класні стосунки, подорожувати, бути прям, жити життям мрії, реалізовувати їх. І начебто все просто, але складно водночас, бо з чогось потрібно почати. І сьогодні буду з вами говорити про найважливіше у житті кожної людини і, най, на мій погляд, найскладніше. Знаєте, це про те, що все геніальне дуже просто, але чомусь всім нам достатньо складно з цим працювати. Я зараз хочу поширити, спробувати вперше таке роблю, поширити вам картинку в Інстаграмі, для того, щоб ми могли більш-менш плідно попрацювати. О, супер! Всі бачать? Напишіть мені, будь ласка, вогники, там, не знаю, щось, смайлики, що завгодно, напишіть, ви, видно чи ні, або хочу, щоб ми з вами були на одній хвилі і розуміли, про що мова. Бачите, Ірина, дуже дякую, дякую, дякую. Тож, що це таке? Зараз всі прокачані, продвинуті, всі все знають. Що це таке? Знаєте, що це таке? Що це за картинка? Що зображено на ній? Бачите, написані різні емоції. І будемо зараз розбирати, чому успіх і щастя у будь-якому контексті, у будь-якій сфері життя починається з цього. Без цього взагалі немає, немає сенсу кудись рухатися і щось робити. Я буду сьогодні достатньо інтенсивно говорити, бо я так обмежена по часу. Емоційні тона. Так, це називається спіральна динаміка. Спіральна динаміка. Про що це? Якщо дуже-дуже коротко, кожна емоція має свою вібрацію. Абсолютно все в цьому світі, я думаю, це не новина. Якщо не вірите мені, можете перепровірити. В Гуглі, в чаті джі пі ті, абсолютно все енергія. Да? І е, енергія має певні коливання. Е, коливання ці вимірюються в герцах. І, відповідно, кожна емоція має свою, свою інтенсивність коливання. Так от, а якщо говорити про Наше життя з вами, воно так побудовано, і все абсолютно, що відбувається, сприяє тому, щоб ми з вами були внизу по цій спіральній динаміці. А низ, як ви бачите, я думаю, вам видно, да, що там написано, а, найменше це страх, почуття провини і е, вже найнижче, після чого нічого нема, це смерть. І всі-всі-всі події в нашому житті, не знаю, там звільнення з роботи, ковід, війна, якісь політичні перетурбації. А все, що ми з вами проживаємо, українцям не треба це пояснювати, все зрозуміло, все сприяє тому, щоб ми з вами опинилися внизу. Чим це небезпечно? Як ви думаєте, от чим небезпечно відчувати, ну давайте візьмемо найнижчі такі емоції, це образа, да, коли ми брешемо, ну це не зовсім емоція, неважливо, да, стани, дії, поведінка, емоції. А коли ми відчуваємо страхи, не рухаємося далі, нам там страшно щось зробити. Чим це небезпечно? Які ваші думки? Чому так небезпечно зависати емоційно от в цьому низу по цій спіральній динаміці? Чому це погано? Ну нічого ж такого, ну прожила я все своє життя там в страхах якихось, або гнів я відчуваю постійно, да, якусь там злість, гнів, а, або ображаюся на всіх. Ну подумаєш, і що? Ну можна ж так прожити? Можна. Чим це небезпечно? Чому це погано? Ну давайте так, якщо по верхам говорити, то як мінімум людина в цьому стані, якщо вона живе і затримується в цьому стані, вона не має грошей, вона не має стосунків, або вони дуже ну, токсичні, да, погані. А вона не має класного оточення, вона не може розвиватися, вона не може створювати у своєму житті от те все, до чого ми прагнемо. Ми прагнемо до успіху, до там щастя, проявлення, багатства і так далі. Не буде розвитку як особистості. А, да, але це, ну, можна ж теж прожити без розвитку. Ну, окей, не розвинулася як особистість, <laughs> якось пропетляю. Да, тобто найстрашніше насправді, щоб ви розуміли, ну, по-перше, слово смерть вас має якби трішки включити, да, це не метафора, це буквально. Тобто смерть, вона, бачите, по герцам, те, що я казала, нуль два два і два, а, і далі вже тільки, тобто у нас виходить, що страх, почуття провини – це нуль два, два і два, і далі, тобто якщо ми ще нижче спускаємося, то це вже смерть. Чому? Тому що ми починаємо себе руйнувати, і це важливий момент. Якщо людина живе тривалий час у страхах, у образах, у брехні, Вона починає руйнувати себе. Звідси вся можлива і неможлива симптоматика, звідси багато хвороб різних, і, по суті, йде така програма саморуйнація, все. І, ну, це вже так, знаєте, критична точка. Давайте, це просто, щоб ви розуміли, що е, це фіз- фізикою, да, пояснюється, а не просто, да, що треба позитивно мислити, і буде вам щастя. Ні, все має своє обґрунтування. Тож, дивіться, якщо все наше життя з вами е, сконструйовано таким чином, щоб ми з вами жили внизу, ну це легше, об'єктивно. Давайте пригадаємо, будь-яка ситуація, от вас звільнили з роботи. Ну, що ви відчуваєте? Напишіть мені, будь ласка, хто з вас відчував, хто хоч раз з вас проживав звільнення з роботи? Я проживала. Один раз, здається. Дуже неприємно, <laughs> м'яко кажучи. Ти реально ображена. Тобі здається, що це вселенська несправедливість. А тобі здається все, я в повній дупі, і як взагалі далі жити, я не знаю. А ти починаєш занурюватися в страхи, тому що тобі здається, що, що я далі буду робити, на що я здатна, хто мене візьме, це ж треба якось щось, ну, виживати, платити за квартиру і так далі. Тобто тебе починають о, такі паралізувати ці страхи і ці думки. Відповідно, що відбувається потім, коли людина зависає в цьому, вона реально починає зіштовхуватися з чим? Що в неї немає грошей, що її ніхто не, ніхто не бере на роботу. Вона приходить на співбесіди і кажуть дякую, але ні. Чому? Як ви думаєте, чому? Поспілкуйтеся зі мною, будь ласка. У мене мало часу, тому прям залучайтеся. Дуже важлива тема. Я е, виділила мало на це часу, але я вже як склалося. Було і важко, коли нікому, нікому підтримати, це дуже страшно. Да, я розумію вас чудово. Але от сьогодні, будь ласочка, залиштеся, у мене ще двадцять хвилин є. Просто ви маєте зрозуміти суть цього всього, і страшно, якщо ви зависаєте в цьому. Тож, чому, коли ви в такому стані, вам образливо, що вас, наприклад, звільнили, ви можете накласти свою будь-яку ситуацію, розлучення, зрада, хтось там від вас морозиться, що ще. Тобто будь-яка негативна ситуація, і ви занурилися в емоцію образи, вам так неприємно, вам страшно, і ви от в цьому стані. Чому у вас після цього нічого не виходить? Як ви думаєте? Де фокус, там результат, тому так складається, коли ми боїмося. Так, так, Ксенія, привіт, дуже рада бачити мої випускниці курсу. Так, дивіться, пояснюю. А, звідки до вас приходять гроші? Звідки?
Давайте включайтеся, бо я так сама, мені важкувато. Звідки до вас приходять гроші? Да, енергія звідки береться? Все залежить від енергії, да, але від людей, да, супер. Гроші до вас приходять від людей, дякую дуже. Скажіть, будь ласка, якщо людина, бачите, вона там вже <laughs> на грані смерті по своєму вібраційному стану, да, те, що Ірина написала, енергія, тобто її енергетичний рівень мінімальний. А, від праці, від близьких, від людей, від людей гроші приходять. Тобто ви в страху, в почутті провини, в, там, в образі, вже енергетично ви близькі до фінішу. Хто до вас хоче приєднатися? Коли вам люди платять, вони до вас приєднуються. Якщо дуже грубо і метафорично це озвучити, це звучить так. Я тобі заплачу гроші, я хочу до тебе приєднатися енергетично. Якщо, вибачте, ви там вже на межі нуль цілих дві десятих герц, да? Тобто ваш рівень енергії. Що з вас взяти? Коли вам людина платить, подрозумівається, передбачається, що ви маєте обмінятися з нею енергією. Тобто вам заплатили, ви щось віддали. А що ви можете віддати, якщо ви на, на межі? Розумієте? З вас, <laughs> вибачте, нічого взяти. Більше того, підсвідомо людина відчуває, я зараз їй дам гроші, і вона взагалі не витримає. Тому що ви ж ці гроші маєте ще витримати, тому що це теж енергія. І тому не беруть на роботу під, після співбесіди. Клієнти зриваються в останні моменти, пишуть: ой, вибачте, вибачте, будь ласка, я передумала, а мені треба перенести там консультацію, не знаю, там, якщо ви товар якийсь продаєте, вони відміняють. Чому? Тому що ви внизу, все. З вас немає що взяти. Клієнт підсвідомо буде відчувати, що він вас взагалі доб'є. Він до вас прийде і він вас доб'є. Да? Ви в нуль перейдете. Відповідно, знаєте це відчуття, коли людина енергійна, в класному стані, вона така позитивна. Що це означає? Чому ми до них тягнемося, до таки, до таких? Чому, якщо ви зайдете в кімнату і буде стояти якийсь ображений на життя, незадоволений бурчун-варчун, і буде стояти людина, яка сяє, там, всім допомагає, усміхається, у неї от що не запитаєш, вона якась така радісна. Чому ви до неї підете, а не до ворчуна-борчуна?
Тому що, подивіться на а, малюнок, у неї високий рівень оцієї вібрації. Енергія – це вібрація, стан – це вібрація, думка – це вібрація. Тобто, по суті, якщо е, мовою фізики казати, у неї дуже висока вібраційна частота. Найвища вібраційна частота – це щастя, да, стан любові, вдячність. Вдячність. До речі, тут, здається, а, не є вдячність. Вдячність. Це все дуже високі вібраційні стани. І, відповідно, дивіться, як цікаво. Пам'ятаєте, що чоловіки, чому чоловіки люблять, люблять дарувати подарунки жінкам? Напишіть мені, будь ласка. Не знаю, тут є чоловіки, немає чоловіків. Або жінки. Як ви думаєте, чому чоловіки люблять дарувати подарунки жінкам? Ваші думки. Напишіть, будь ласка. От чому? І, до речі, теж, да, є історія, коли, коли комусь дарують, а комусь не дарують. Да, дякую. Байер Кроп. Отримують енергію радості. Що відбувається? Отой енергообмін. Він приніс через яскраві емоції. Яскраві які? Да? Це радість і вдячність. По суті, а, знаєте, є такі дівчата, зараз буду в ролях показувати. Знаєте, їй навіть якусь фігню подаруєш, а вона: Боже, дякую тобі, оце клас, який подарунок, Боже, супер, мо, мо, дякую. Ну, є такі люди, і вони так реагують. І що відбувається? Чоловікам хочеться далі дарувати, далі балувати, тому що він їй дав подарунок, ну, можете вважати а-ля гроші, да, тому що я, приклад, на грошах наводила, неважливо що. Він їй подарував, а отримав в обмін оцю високу вібрацію радості, вдячності. Пам'ятаєте, коли ми знаходимося з малюсінькими дітками, новонародженими? Погодьтеся, що поруч з ними такий стан, з ними поруч стає так добре. Ти на них дивишся, ти усміхаєшся. Малюсінькі, да, такі? І ти такий, і тобі так стає на душі прекрасно. Чому? Тому що у них от этого всього немає.
Вони а, от в такому стані, умовно кажучи, да, знаходяться а, позитивному. І вібрації з ними абсолютно інші, тому і змінюється і наш стан. Тому, коли в житті стається якась хрень, звісно, що ми з вами падаємо вниз по спіральній динаміці. У нас починається оця вся образа, життя несправедливе, він козел, начальник там ще <laughs> один козел, грошей нема, все. У вас нічого не зміниться. Тому що якщо казати про гроші, наприклад, мене аж горло зіпіршила, перепрошую. Якщо казати про гроші або про стосунки, у цьому стані нічого не прийде. Ніхто до вас приєднатися не захоче. І ви можете долбати скільки завгодно, відкривати, ще закупати там рекламу, продавати, не знаю, там розмовляти скільки завгодно з чоловіком, що завгодно робити, поки не зміниться цей стан, поки ви не підійметеся вгору, нічого не буде. Чому так класно от вести ці, наприклад, щоденники вдячності? Мало хто його веде постійно, але чому це реально працюючий інструмент, який би він там нудний би не здавався, як би важко не було це робити. Тому що, по суті, що ви робите? Ви там в кінці дня, спускаючись вниз постійно, да, через різні ситуації по спіральній динаміці, ви можете в кінці дня подякувати, да, там, собі, людям, ситуаціям, і, відповідно, ваш вібраційний рівень підвищиться. Але, ну, було б все так просто, якщо б, знаєте, окей, от я образилася, мене там, не знаю, ну не мене, давайте Машу зрадив чоловік, і ця Маша така: дякую тобі, Міша, що ти мені зрадив. Зараз я підіймуся вгору по спіральній динаміці. Ну, це ж абсурд, правда? Ну, це якби звучить і виглядає дуже дивно. Або якщо там вас звільнили, або, не знаю, там кинули на гроші, теж сісти, особливо в моменті, коли це відбулося, коли вас отак от фігачить від емоцій несправедливості, і вам хочеться вбити всіх на світі, то, звісно, що сісти і подякувати, там, не знаю, грабітелю, начальнику, який вас звільнив несправедливо, це теж виглядає дивно. Тому, який вихід з цього всього? Є ідеї у вас? Пишіть, будь ласка, є у вас ідеї, який вихід, яким чином можна адекватно піднятися вгору по спіральній динаміці? От якщо якась е, суперважка подія, а ви не знаєте, що робити. До речі, я тут в такому темпі говорю, з цим всім ми працюємо на курсі «Проявись та багатій». У нас курс вже починається в понеділок, офіційний старт п'ятого потоку, і дівчата будуть практично вчитися а, працювати в тому числі і з цим всім, тому що це основа життя. Без цього взагалі не буде нічого. У мене вчора прийшла дівчина на розбір психологічний і каже, що у неї стан, ну от просто безгрошів'я, стосунки з чоловіком погані, от все, от просто вона там навантажує себе додатковою роботою, щоб заробити гроші. В неї вже починається от ця руйнація тіла, вона, ну, якби в такому, ну, дуже, ну, для мене це небезпечний стан, а хоче бути успішною. І я їй кажу, дивіться, ви поки не зробите от таку роботу, да, самоаналізу, не будете вчитися змінювати свій стан, не будете вчитися змінювати своє мислення, не будете шукати вихід із ситуації, нічого не зміниться в вашому житті, тому що, наприклад, стан нестачі, стан страху, стан цієї провини, він множить лише те, що ви відчуваєте. Тобто, по суті, в реальності будуть закручуватися так ситуації, де ви будете оцьо, оце все, нестачу, страх і так далі, відчувати ще більше. Все, оце так працює. Більше ніяк. Тому, відповідно, на «Проявись та багатій» ми з цим практично працюємо, і дівчата вчаться будь-яку ситуацію в житті отак от підіймати вгору по спіральній динаміці і розбирати. Так, Марина пише сфокусуватися на собі. А, розумієте, десь погоджуюсь, але, ну, от дивіться, да, там, Маші зрадив Міша. Сфокусується вона на собі, да, як їй піднятися вгору? Ну, сфокусується, сфокусуватися ж на собі можна страждаючи, да, жаліючи себе, е, там, проклинаючи цього Мішу. І, відповідно, воно просто нічого не дасть. Сфокусуватися на собі трішки погоджуюсь, але давайте я вам докручу, да, що з цим потрібно робити. По суті, розібратися, для чого більшого і для чого кращого ця ситуація сталася в вашому житті. І тоді вам про, про, просто емоційно піднятися вгору. Тоді вам просто змінити свій стан і мислення. Чому? Тому що, наприклад, Міша Маші би і не зраджував, але Маша вже десять років живе в співзалежних стосунках, де вона а, не заробляє гроші, де вона а, сидить, нянчить дітей, наприклад, Забила на себе, там, не знаю, поправилась, да, набрала вагу і так далі. І вона не дуже хоче виходити на роботу. І ця ситуація була дана для того, щоб вона вийшла з співзалежності, щоб вона протрезвіла, тому що у неї в житті були інші дзвоники, але вона їх е, пропустила, да, вона їх не помітила. І її життя, відповідно, шандарахнуло боляче для того, щоб вона нарешті усвідомила, що їй треба рухатися далі, що їй треба а, займатися мисленням, впевненістю, тому що там за десять років декрету вона вже стала не впевнена в собі, а вона не вміє заробляти гроші, не дай Боже, щось з Мішою станеться, вона залишиться там з трьома дітьми, не вміючи взагалі подбати про себе і про них. Да? І, відповідно, ця ситуація у неї склалася для, склалася для того, щоб вона подорослішала, подивилася ясним, ясними очима на своє життя, на Мішу, на себе. І, відповідно, коли ти це усвідомлюєш, тобі набагато легше, да, відчути там певну вдячність, певну любов, певне співчуття і навіть і до себе, і до Міші, і взагалі до всього, що відбувається. Зрозуміла ідея. Давайте на прикладі роботи так само, якщо вас звільнили, от у мене мій приклад, мене звільнили. А чому мене звільнили? А тому що я сиділа взагалі не на своєму місці, трималася, я пам'ятаю, в мене була зарплата, знаєте скільки? вісім тисяч гривень. вісім тисяч гривень, а я сиділа взагалі не на своєму місці, ну, типу, ця робота мені зовсім не подобалася, але в мене була така низька самооцінка, настільки я була не впевнена в собі, що я вважала, що ну все, це предел, взагалі радуйся цьому. І я нікуди не, не рухалася, само собою, ну, насижене, комфортненьке місто. І що відбувається? Мене звільняють. Да, неприємно, да, я відчувала от это вот все, і гнев, і ложь, і обіду, ой, ложь, господи, і гнев, і обіду, і страх, все-все-все це було. У мене, як завжди, музичний супровід. А, от, і що потім відбулося? Мене звільнили, я постраждала трішки, і потім мені запропонували вже мою, більш мою роботу із заробітною платою в два рази більше. Уявіть. І якщо б не було тієї болючої ситуації, я б не почала рухатися, ворушитися, шукати щось далі. А якщо дівчина зовсім з України, як це ліпиться до теорії? Ой, слухайте, це дуже важка тема, по-перше, я не буду зараз, у мене три хвилини залишилися, я не буду про це говорити, але це болюча тема, не хочу зараз її говорити, добре? Якщо захочете, я вам запишу в аудіоформаті.
От, а, тому, будь ласка, давайте зараз е, не про, е, ну, спробуйте нанізати це на якісь такі більш побутові історії, це для вас буде дуже цінно, тому що якщо ми зараз будемо розбирати історію України, чому це все сталося, несправедливість Путіна, ну трішки я не про це, добре? Давайте е, будемо говорити про е, ті моменти, які ви можете от зараз практично запровадити собі в життя, окей? Тобто, давайте я підрезюмую. Відбувається якась ситуація, їх буде багато, постійно, в Україні, не в Україні, в вашому житті, в сімейному, в інтимному, в робочому. Тобто все життя буде будуватися таким чином, щоб ви пішли емоційно вниз. Ваше завдання зрозуміти, чому ця ситуація склалася в моєму житті, і піднятися вгору по спіральній динаміці за рахунок вдячності, прийняття, тобто це про а, радість від того, що для вас відбувається. До речі, якщо ми говорили в контексті грошей, а, єдина, єдина правильна емоція в контексті грошей – це радість і вдячність. Радість і вдячність. І тоді, коли, наприклад, до вас приходить, не знаю, там, ви очікували більше, а прийшло менше, і ви злитеся, і ви думаєте, чого того, чого так мало, або ще щось, то ви, по суті, множите оце мало і йдете вниз по спіральній динаміці. Пам'ятайте, спіральний, коли ми внизу спіральної динаміки, то там ніхто, ми нікому не потрібні, тому що ми знаходимося прямо в такому небезпечному стані. Людина приєднується до людини високої, високого рівня енергії, і гроші до нас платять, да, гроші до нас приходять від інших людей. Відповідно, якщо ви внизу по спіральній динаміці, ви нафіг нікому не потрібні. Тому всім бажаю гарного дня. Я нагадую, що з цим всім практично ми працюємо на моєму тренінгу «Проявись та багатій», тому всіх жінок прям закликаю заходити на тренінг. Ми вже, ми вже починаємо в понеділок. І просто усвідомлювати замало, це треба все практикувати, впроваджувати в своє життя. А впроваджуємо ми якраз практично роблячи завдання. Дівчата на курсі вчаться самостійно це все обробляти і бачити, де вони спустилися вниз, чому ця ситуація викликала такі емоції і що я можу зробити, щоб піднятися вгору. І на горі у нас гроші, класний секс, щастя, кайфові стосунки, оточення. Тому дуже важливо вміти себе, як я кажу, за волосся витягувати вгору. Всім гарного дня і до зустрічі завтра в прямому ефірі. Пока!